Прокинувся та збирався йти поратися на городі, але потім передумав. Геннадій розповідає, якщо б перед атакою не вирішив поснідати, міг би й загинути. Ракета розірвалася у лічених метрах від літньої кухні пенсіонера.
На город собрався. Ну, думаю, зайду поснідаю, а потім піду на город. Розігрів, сідаю за літню кухню там. За літню кухню сідаю, і тут ракета чую. І взрыв. Ракету бачу. Метрів 10 висота. Вона вже йшла.
13-річна Поліна приїхала в гості до бабусі з дідусем декілька днів тому. Дівчина налякана, каже, найбільше переймалася через чотирилапого товариша, бо під час вибуху він був на ціпку на вулиці.
Я подивилася, можна як побачити на пса нашого, і виявилося, що в нього нема щелепи. Ну, вибило щелепу, він стоїть, в нього просто от кроваве місиво, вибачаюсь за російське слово, все висить в нього, кров тече, і геть от тут все замастило. А потім я кажу це дідусю, ми почали йому якось пробувати перев'язувати то все.
Постраждалого собаку забрали на лікування місцеві волонтери. Обіцяють, з чотирилапим все буде гаразд. Тим часом мешканці і досі не можуть оговтатися.
Стеля зруйнована, трошки пішла, ну, дах, воно бачите самі, ну, що поробило. Двері, вікна, чотири вікна вибито. У хаті там побито все. Ну, хвиля як пішла на проходну. У гаражі двері винесло. Баню роздягло геть воно від пластика.
Ніхто не постраждав з ваших?
Ну, слава Богу, всі живі.
Загалом від ранкового удару пошкоджені понад 20 приватних будинків. Наші військові вже попередньо встановили тип випущеної ракети.
Розірвалася попередньо в повітрі. Ракета попередньо балістична, попередньо «Іскандер». Зараз працюють на місці фахівці, які дадуть вже до кінця дня достовірну інформацію щодо типу ракети.
Нині на місці прильоту розгорнули декілька волонтерських та муніципальних штабів для звернень постраждалих від ракетного удару. Людям обіцяють допомогти у розселенні, а також частково надати будівельні матеріали. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський та Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.